У Сумах з'явилося Червоне море, яке лякає сумчан. Озерце із яскравою червоною водою забарвилося прямісінько біля озера Чеха. Чи безпечно там зараз купатися, ніхто не знає. Чому ж вода змінила колір, розкаже Оксана Щербак.
Одні повз озерце проходять з острахом, інші – з цікавістю. Качок же такий колір води зовсім не лякає, а, схоже, навпаки, приваблює. У сумчан думки стосовно води неабияк різняться.
Многие думают, что это водоросли, но я не верю, честно говоря. Хотя другого источника, чтобы здесь что-то, ну, откуда оно могло натечь, неизвестно.
Я гадаю, что канализация не в порядке, потому что я тут хожу уже не первый год мимо, и раньше вообще подванивало. То есть здесь стоки откуда-то идут.
Чистить надо воду, облагоустраивать как-то надо чешку, потому что тут мусор везде и такой бардак, что всем все равно.
Ми зателефонували до екологічної інспекції та повідомили про проблему. На місце одразу виїхали спеціалісти, аби взяти проби води.
Мы такую воду видим впервые. Это, по всей вероятности, какой-то то ли пигмент от краски. Вот это набираем пробу на растворенный кислород. Посмотрим, какой здесь кислород.
Воду на пробу вирішили відібрати не лише із Червоного озерця, а й з озера Чеха. Але тут інспектор не змогла обійтися без дитячої допомоги.
Выливай водичку, вылей это. И чуть-чуть сюда. Сюда, возьми, пожалуйста, там. Во, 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 давай. Давай, давай, давай. Умница. Еще, еще больше.
Тепер цю воду перевірять у лабораторії на наявність різних хімічних речовин. Результати пообіцяли повідомити через 5 днів. Наразі ж невідомо, чи потрапляє червона вода до озера Чеха. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.